Вітаю! Сьогодні ми розглянемо питання, чи необхідно сплачувати податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, якщо місцева рада не прийняла нове рішення про встановлення ставок податку. По-перше, необхідно зазначити, що відповідно до положень пункту дванадцять крапка три статті дванадцять Податкового кодексу України сільськими, селищними та міськими радами при прийнятті рішення про встановлення місцевих податків та зборів обов'язково визначається об'єкт оподаткування, платник податків і зборів, розмір ставки, податковий період та інші обов'язкові елементи, які визначаються статтею сьомою Податкового кодексу України з дотриманням критеріїв, встановлених розділом дванадцятим Податкового кодексу України для відповідного місцевого податку чи збору. Необхідно звернути увагу, що якщо в рішенні органу місцевого самоврядування про встановлення місцевих податків та зборів, а також податкових пільг з їх сплати, не визначено термін його дії, то відповідно таке рішення буде чинним до прийняття нового рішення. В разі, якщо до п'ятнадцятого липня року, що передує бюджетному періоду, в якому планується застосування місцевих податків та зборів, Радою не прийнято рішення про встановлення відповідних місцевих податків та зборів, що є обов'язковими згідно з нормами Податкового кодексу України для справляння на відповідній території, то такі податки та збори справляються, виходячи з норм Податкового кодексу України із застосуванням ставок, які діяли до тридцять першого грудня року, що передує бюджетному періоду, в якому планується застосування таких місцевих податків та зборів. Згідно з підпунктом двісті шістдесят шість крапка п'ять крапка один пункту двісті шістдесят шість крапка п'ять статті двісті шістдесят шість Податкового кодексу України, ставки податку на нерухоме майно, відмінно від земельної ділянки, для об'єктів житлової та або нежитлової нерухомості, що перебувають у власності фізичних та юридичних осіб, встановлюються за рішенням відповідної ради, тобто селищної, міської або міської, залежно від місця розташування, зональності та типів таких об'єктів нерухомості у розмірі, що не перевищує півтора відсотка розміру мінімальної заробітної плати, яка встановлюється законом на перше січня звітного податкового року, за один квадратний метр бази оподаткування. Відповідно, за підсумком робимо наступний висновок, що якщо сільською, селищною або міською радою не прийнято рішення про встановлення ставок з податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, відповідно, податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, буде справлятися із застосуванням ставок, які діяли до тридцять першого грудня року, що передує бюджетному періоду, в якому планується застосування податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. На цьому все. Дякую за увагу.